Харків тримається попри всі виклики війни. Мер міста Ігор Терехов зустрівся з представниками міжнародних організацій та фондів, щоб обговорити, як разом долати нинішні проблеми. Говорили про допомогу місту та те, що ще необхідно зробити, аби підтримати харків'ян у цей складний час.
Хочу щиро подякувати ще раз вам за те, що ви робите, за те, що ви підтримуєте наше місто. Завдяки вашій допомозі нам вдалося відновити понад тридцять тисяч вікон, провести ремонти близько десяти тисяч квартир. І, як ви розумієте, за такими цифрами стоять людське життя, то, як будуть жити люди. Таких руйнацій, які зазнає, зазнав вже Харків, немає жодного міста в Україні. Більш ніж десять тисяч будинків в той чи іншій ступені, але мають руйнацію.
На зустрічі міський голова розказав про виклики, з якими стикаються харків'яни після пошкодження їхніх будинків. Очільник Харкова наголосив, що місто потребує підтримки від фондів та міжнародних організацій.
Ви розумієте, що у нас працює е, програма «Є відновлення», але люди не можуть отримувати і бути учасником цієї програми, коли будинок є пошкодженим і він внесений в об'єкти капітального ремонту. І ця компенсація не може бути отримана. Тому, якщо буде можливість відновити вікна у будинках, що визначені як об'єкти капітального ремонту, то нам і людям головне буде набагато легше. По нашим розрахункам, таких вікон потрібно вставити приблизно десять тисяч. Крім цього, ремонти будинків. Є такі будинки після прильотів, які потребують ремонту, але там розтрощена частина під'їзду чи повністю один чи декілька під'їздів, а інші під'їзди, це я маю на увазі багатоповерхівки, многопод'їзні, перебувають в більш-менш нормальному стані. Але ці будинки зразу переходять у нас до класифікації об'єктів капітального ремонту. І якщо казати за основні такі руйнації, то тут, звісно, ми будемо саме робити. А якщо буде у вас така можливість зробити середній та легкий ремонт в інших таких квартирах, то можна перевести ці будинки у статус поточного ремонту, і це дуже пришвидшить відновлення і, головне, дозволить мешканцям отримати певну компенсацію.
Представники міжнародних організацій наголосили, що продовжать надавати допомогу Харкову.
As mentioned in the meeting, I O M is um, Um,
Міжнародна організація з міграції займається тим, що допомагає у відновленні пошкодженого житла, соціальної інфраструктури, а також колективних центрів.
um, we individual
Наша робота в цілому полягає в тому, щоб надати допомогу людям з відновлення вікон, дахів, а також приміщень загального користування, під'їздів.
our open space, windows,
Також на цій зустрічі ми проговорювали те, що вже на цей рік надана допомога приблизно тисячі двохстам квартирам, а також ми плануємо до кінця року закінчити таку саму кількість.
common premises. Already apartments this year. one thousand two hundred are more coming to the end, by the end of the year, and we have the same plans for, for the coming.
Такі зустрічі важливі для ефективної співпраці та вирішення нагальних питань. Представники міжнародних організацій відзначають, що спільне обговорення дозволяє краще розуміти потреби міста і координувати зусилля для допомоги харків'янам.
I think it's good that all the
Я вважаю це добре. Ми маємо можливість зустрітися з мером, обговорити нагальні проблеми, а також скоординувати наші дії.
Завдяки спільним зусиллям міської влади та міжнародних організацій Харків продовжує відновлюватися після масштабних руйнацій. Обговорення нагальних проблем та координація дій на таких зустрічах допомагають не лише покращити умови життя харків'янам, а й наблизити місто до відновлення. Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Олексій Старенков, Олександра Панченко. Харків. Новини.